Виконуємо завдання два до параграфа чотири один за підручником «Інформатика сьомий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцятого року випуску. Під час виконання завдання будемо використовувати програмне середовище Scratch два. Потрібно скласти проект, у якому виконавець намалює прямокутник, одна зі сторін якого на двадцять кроків більша за іншу. Спочатку створимо змінні, в яких будемо зберігати сторони прямокутника. Для цього відкриємо групу блоків величини та натиснемо кнопку Створити змінну. Задамо ім'я змінної. Ім'я змінної буде сторона А. Ок. Створимо ще одну змінну. Іншу сторону прямокутника сторона Б. Ок. Зробимо так, щоб величини на сцені не відображалися. Для цього знімемо прапорці біля назв змінних. Створимо скрипт проекту. Скрипт буде виконуватися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього перейдемо в групу події та виберемо блок, коли натиснуто зелений прапорець. Якщо на сцені щось намальовано, то потрібно те, що намальовано, забрати. Для цього перейдемо в групу олівець та виберемо блок «Очистити», щоб очистити сцену. Далі опустимо олівець, щоб розпочати малювати, та надамо змінним сторона А та сторона Б початкових значень. Вернемося в групу величини, виберемо команду «Надати значення». Спочатку стороні А. Нехай надамо значення, наприклад, вісімдесят. Друга сторона має бути більша від сторони А на двадцять. Для цього скористаємося оператором додавання з групи оператори до сторони А додамо двадцять і надамо це значення стороні Б. Далі намалюємо сторону А. З групи рух виберемо перемістити на десять кроків, але нам потрібно перемістити не на десять кроків, а на величину сторони А. Далі повертаємося на дев'яносто градусів і малюємо другу сторону. Це вже буде сторона Б.
Так, я тут неправильно написав. Точніше вставив. Це сторона А, це сторона Б. Знову повернемося на дев'яносто градусів. Ну, як ви, я думаю, вже зрозуміли, даний скрипт вже малює одну сторону, це буде сторона А. Далі малює другу сторону, це буде сторона Б. І ще потрібно намалювати ще дві сторони. Але протилежні сторони рівні, тому що це прямокутник. Тому, для того, щоб не повторювати даний код, ми скористуємося циклом. Перейдемо в групу «Керувати» та виберемо «Повторити». Дане повторення у нас має бути відбуватися двічі. Переконаємося, що працює. Натиснемо зелений прапорець. Бачимо, прямокутник намальований. Введемо інше значення сторони А, наприклад, сто п'ятдесят. Знову натиснемо зелений прапорець. Знову намальований прямокутник. Збережемо проект у власній папці, файл зберегти або зберегти як. Збережемо з іменем вправа чотири крапка один крапка три. Зберегти. Тепер удосконалимо даний проект. В області скриптів вводити значення сторони А є трохи незручно. Тому зробимо так, щоб можна було вводити значення сторони А під час виконання проекту. Перейдемо в групу датчики та додамо блок Запитати і чекати. Запитаємо сторона А та надамо змінній сторона А те значення, яке ми ввели з клавіатури. Давайте виконаємо проект, натиснемо зелений прапорець. Бачимо, що виконавець Рудий кіт запитує в нас, яка сторона А. Текстове поле введемо, нехай, наприклад, сто. Для підтвердження натиснемо Enter або ось цю кнопку. Бачимо, що в нас знову намальований прямокутник. Збережемо даний проект у власній папці. Файл уже зберегти як, а не зберегти, тому що зберігаємо під іншим іменем. Вправа чотири крапка один крапка чотири. Зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.